Не все так хорошо, як би хотілося, але нормально причищають. Немає такого, що ну, як впав перший сніг, то тоді трохи звичайно було, <laughs> не справлялися. Зараз нормально причищають біля під'їздів, трактором причищають, посипають, нічого, все нормально.
Не завжди. Буквально як тільки перший раз сніг випав, що було на ЖД вокзалі, там навіть, по-моєму, якісь ребята в формі ходили і фотографували. Да, так що, в принципі, я не скажу, що вони не стараються, просто не завжди готові.
Біля мене справляються. Кожен ранок трактор їде і гарно розчищає. Ну так, де біля мене, то так.
Це завжди у нас була проблема, як в принципі, і кожного року у нас зима приходить нежданно.
Я думаю, що так. Я ходжу по центру, ходжу біля нас по 16 липня, вулиці чисті.
Як люди, як робоча сила, вони справляються. Ну, а якщо тут ці машини, три трактора 20 років вони існують і більше ще за радянських часів, ну то як вони можуть справитися?
Я думаю, що ні. Не, в крайньому случаї не зовсім. Як упав перший сніг, ми от ходили вранці по місту, ми не бачили ні одного. Ні, взагалі, ні машини, ні працівника.
Я бачу, ну, доволі чисто і гарно. От. І снігу дуже мало, що дуже тішить.
Ой, ні, звісно, ви що, така каша кругом, ні, ні.